Після повномасштабного вторгнення репертуар нашого колективу поповнився ще більш патріотичними піснями. Ми співаємо про Україну, про її велич, красу, про наших мужніх захисників. Хоча в репертуарі маємо дуже багато веселих пісень. От сьогодні нам чомусь не співається. Ми маємо надію, що прийде перемога і прийдуть, повернуться наші веселі пісні. І ми вже тоді зможемо сповна на сцені віддатися і через призму пісень передати ті емоції і ту радість. Ми мріємо про це.
Покотилися вози з гори, поламалися осі. Оставайтеся всі здоровенькі, усі наші гості. Покотилися вози з гори, поламалися кола. Оставайтеся всі здоровенькі, вся родинонька. Покотилися вози з гори.